Що, якби ми сказали вам, що один із найвідоміших художників, якого весь світ звик називати величним російським живописцем, насправді українець? І не просто українець, а нащадок козаків із справжнім прізвищем Ріпин. Так, не Рєпін, як пише російська історія, а саме Ріпин. Це не просто цікава деталь, це показник того, як Росія десятиліттями переписувала історію, затирала ідентичність і привласнювала собі наших видатних діячів. Як це стало можливим? Завдяки цілеспрямованій пропаганді, яка роками формувала вигідну імперії картинку світу. Це історія про те, як українське минуле ховали за російським фасадом. І сьогодні ми покажемо, як це було на прикладі Іллі Рєпіна, художника, якого вкрали в нас. Але він наш. Ілля Рєпін народився 1844 року у містечку Чугуїв, що на Харківщині, у родині військових поселенців із міцним козацьким корінням. Саме звідси походить його справжнє прізвище Ріпин, від слова «ріпа», що було характерним козацьким прізвиськом. Він сам підписував свої роботи як Ріпина, і літера «ять» у цьому випадку читається як «і». Але коли його талант почали визнавати в Петербурзі, почався процес виправлення імені під російські норми. Так з'явився Рєпін, звичне для вуха імперії звучання. Це була типова практика імперської політики – адаптувати українських діячів під єдину російську ідентичність. Так поступово іменитий українець став великим російським художником. Хоч Рєпін більшу частину життя провів у Петербурзі, у його картинах Україна. Ось кілька прикладів. Запорожці пишуть листа турецькому султану, найвідоміша його картина, справжній гімн вільному козацькому духу. Сам Рєпін їздив в Україну, спілкувався з нащадками козаків, шукав натхнення в українських селах. Гопак – замовлений танець, який він хотів втілити на полотні. Його захоплювали ритми, енергія та емоції української культури. Портрети українських селян, старців, діячів – усе це не випадковість. Це любов до рідного. У листуванні він не раз згадував, що не відчуває себе частиною петербурзької еліти, йому ближче дух українського народу. А в періоди, коли він сумував або переживав особисті кризи, художник повертався саме до української тематики. Це був його духовний дім.
Рєпін симпатизував ідеям народництва і навіть співпрацював із тими, хто виступав проти імперського гніту. Його симпатії були на боці визвольних рухів, а не влади. Він відвідував українські громади у Фінляндії і Литві, листувався з діячами українського руху. У його будинку в Куоккалі проходили зустрічі, де обговорювали майбутнє України. У 1905 році, після кривавого розгону протестів у Петербурзі, Рєпін публічно засудив дії влади. У його картинах з'явилися образи страждання простих людей, які стали символами спротиву. У щоденниках Рєпіна згадуються українські слова та фрази. Він не цурався рідної мови, попри утиски. Російська академія мистецтв кілька разів тиснула на нього, вимагаючи писати більше імперських сюжетів, але він неодноразово відмовлявся. Після революції 1917 року Рєпін відмовився повертатися до радянської Росії, бо не довіряв її новим гаслам. Його погляди залишались незалежними до кінця життя. Історія Іллі Рєпіна не виняток. Це частина масштабної системи привласнення. Його життя і творчість – доказ, що українська культура має глобальне значення, і настав час повернути собі свої імена. Тож наступного разу, коли побачите ім'я Рєпін, згадайте, насправді це Рєпін, художник, який малював козацьку душу, говорив українською, протестував проти імперського гніту і залишив спадщину, яка сьогодні говорить нам: ми є, ми були, ми будемо. Підтримай україномовний контент, підпишись, постав лайк і поділись цим відео. Напиши в коментарях, про кого ще з викрадених українців ти хочеш дізнатися. Разом повернемо справжні імена нашій історії. Адже тут, як завжди, ба більше, ніж ти знав.